Медикаментів на сто тисяч гривень передали сьогодні військовим, які лікуються у Луцькому госпіталі, благодійники з фонду Сергія Тігіпка. Співпраця між медустановою і київськими небайдужими людьми розпочалася завдяки активісту з Ковеля Юрію Кондратовичу. Саме він через соціальні мережі зв'язався з відомим політиком і попросив фінансової допомоги для установи, де нині набираються сил захисники рідної землі. Відповідь не забарилася, і аптечні склади Луцького госпіталю поповнилися необхідними ліками.
Понад сто вісімдесят військових, які отримали поранення в зоні АТО, лікуються нині в Луцькому військовому госпіталі. У кожного з них своя історія. Однак усі долі об'єднує одне – мужні чоловіки віддали частинку свого здоров'я заради нашого мирного завтра.
Я пішов воювати, щоб в мене мама, тато, брат, сестра спокійно спали вдома, щоб я не прийшов і не була моя сім'я перерізана. Я пішов відвоювати свою країну, свою рідну землю.
Хлопець, який бачив жахіття військових дій у Донецьку, Луганську, Савур-Могилі, нині поправляє здоров'я у Луцьку. Ставленням персоналу та медзабезпеченням задоволений, як і решта його товаришів.
Дуже задоволений. Лікарі відносяться дуже прекрасно. Нема такого, що я не знаю, я не маю часу. Дуже прекрасно відносяться до мене.
Медична служба тут забезпечена всім. Дають нормальне лікарство, нормальні уколи.
Найголовніше нині – подбати про фізичне і моральне здоров'я військовослужбовців, забезпечити їх усім необхідним. До цієї справи активно долучаються благодійники. Найнеобхідніші медикаменти вартістю сто тисяч гривень привезли до Луцького військового госпіталю і представники Всеукраїнського благодійного фонду Сергія Тігіпка. Його директор Алла Семерня розповідає, що про потреби медустанови відомий політик дізнався від ковельського активіста.
Завдяки вашому землякові Юрію Кондратовичу, який списався в соціальних мережах з Сергієм Леонідовичем, зв'язалися з шпиталем, з їхніми фахівцями, запитали, що нагальніше потрібно сьогодні. На замовлення ми отримали список медикаментів, які сьогодні були доставлені. Я хочу подякувати особисто Юрію Кондратовичу, всім українцям, які не байдужі до тієї проблеми нашої держави.
Начальник госпіталю Олександр Хоменко подякував благодійникам, повідомив і про те, чого найбільше нині потребують фахівці.
Зараз йде всеукраїнська акція по збору коштів на М Р Т для військового госпіталя. То, що це проблема надзвичайно важлива на цей час. Я поясню вам тим, що сьогодні, тільки на сьогодні, домовились на М Р Т і на комп'ютер на одинадцять чоловік. Це при тому, що вони в міській, в обласній. Був би він тут, це зробили б на місці, без транспортування.
Обладнання дуже потрібне військовим шпиталям. От ми будемо обговорювати це обов'язково.
Алла Семерня переконана, що українці роблять хорошу справу, допомагаючи військовим на Сході. Вона запевнила, що продовжуватиметься і програма, ініційована фондом Сергія Тігіпка. У Луцьку вона вперше. Однак, якщо виникне потреба, повернеться знову з черговою допомогою.